Письменник живе у своїх книгах, художник у картинах, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і у справах учнів. Тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свою рідну школу, своїх духовних батьків, педагогів. Напередодні Дня вчителя в облмуздрамтеатрі вшановували освітян Івано-Франківська. Кращим вручали премії та нагороди, а для всіх присутніх святковий концерт як вдячність за нелегку працю на ниві освіти. Адже саме їм ми довіряємо наше майбутнє, наших дітей.
Для мене багатство не в кишені і не на третьому поверсі білої хати. Моє багатство – троє моїх синів. Це моя гордість. Я дякую Богу, своїй дружині, церкві Христа Царя на Мазлях і, безумовно, вам, освітянам, за те, що мої сини виросли нормальними людьми в повному розумінні цього слова. Тому я дозволю собі від імені всіх батьків, вітаючи вас з вашим професійним святом, щиро подякувати і вклонитися.
Педагогічний колектив нашого міста – це педагоги досвідчені, це педагоги, які своє життя зв'язали з дітьми, з освітою, які щоденно, важко творчо працюючи, добиваються великих результатів.